Окупанти інтенсивно обстрілюють правобережну Херсонщину. За добу рашисти випускають до 700 снарядів. Часто гатять по житлових кварталах. Як вам без світла? Українські безпілотники відпрацювали по електропідстанції в Курській області. Вона обслуговувала важливі військові об'єкти ворога. Тепер не буде. В СБУ натякнули, це лише початок. Якщо рашисти й надалі обстрілюватимуть українські енергооб'єкти, то отримуватимуть належну відповідь. Велика здобич. На Луганщині та Донеччині українські військові завдяки безпілотникам змогли виявити рашистську техніку та скоригувати по ній удари. В підсумку знищено ворожі реактивні системи залпового вогню «Град» та «Ураган». Також розбомблено причіпну гармату «Гіацинт-Б» і логістичний центр російської армії. Рашисти відстрілюють своїх. Над тимчасово окупованим Токмаком російська система ППО збила рашистський Су-35. Затримали шпигуна. 15 років тюрми отримав агент російської розвідки, який шпигував за штабами сил оборони в Чернівцях та Харкові. Також зловмисник вистежував блокпости та фортифікаційні споруди. Український козак продемонстрував елемент ближнього бою поруч із трофейним «Гіацинтом Б». Під час стрільби чоловік зробив удар з розвороту. Мовляв, це московити бойовий гопак. Тож начувайтеся. Військовий ЗСУ показав, як працює ударний гвинтокрил. Пілот Мі-24 розповів, як літати на вертольоті, виконувати бойові завдання та стримувати удар рашистів. Особливо, коли останні усім нехтують і знищують усе живе.
І вони цей хутір розбомбили, я бачив на власні очі, ми просто пролітали крізь вогонь вертольотом.
Десь там, у донецьких степах, лунає карпатська трембіта у виконанні українського військового. Труба псує нерви ворогам та тішить збройні сили. Як вона лунає, послухайте й ви.